Жити, працювати і змушені робити свій вибір: або засоби до існування, або членство у Партії регіонів.
Власне, така картина якраз і характеризує теперішню адміністрацію, теперішнє керівництво як механізм тиску на е, людей, які працюють на державній службі, на підприємців, для того, щоб е, підпорядкувати усі е, процеси соціально-економічного розвитку, усі життєві процеси на слугування лише цій єдиній цілі – це е, реалізація програмних завдань партії регіонів. Власне, це і було фактично лейтмотивом і причиною, чому е, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» внесла на розгляд Тернопільської обласної ради питання недовіри голові державної адміністрації. Але ми стикнулися з тим, що одразу ж був поданий судовий позов в Тернопільський адміністративний суд, і вже відбулося е, два засідання, і на рівні першої інстанції вже винесено рішення. Рішення суду е, полягає в тому, щоб задовольнити позов обласної державної адміністрації і заборонити розгляд даного питання на сесії обласної ради. Але хотів би вернутися все ж таки до судового процесу, тому що окрім е, факту підтасовки позовної заяви, а, як виявилося, є дві позовні заяви. Одна підписана е,